Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Свого часу Порошенко витягнув з в'язниці Марченка і Павловського. Ті двоє врятували Миколаїв. Ситуація повторюється. 16 генералів написали рапорти Сирському і Зеленському за вимогу звільнити генералів, яких посадили. Те, що відбувається зараз, це вбивство армії, штурм здорового глузду. Мене обурив арешт бойового генерала, повного кавалера ордена Богдана Хмельницького Юрія Алімовича Галушкіна, до якого добре знаю ще з оборони Києва взимку 2022 року, заявив Порошенко. Це дуже схоже, що на пошук стрілочників замість справедливого покарання тих, хто просрав підготовку до війни і продовжує розкрадати державний бюджет на військових закупівлях. Бойові офіцери у кайданках – це точно демотивує фронтових командирів. Це не додає нам стійкості, а ворог нікуди не подівся. Цими днями отримую численні звернення від військових з проханням допомогти генералу, тому пропоную ввести заставу за Юрія Галушкіна, так само як ми витягнули з СІЗО генералів Марченка і Павловського. Адвокати бригадного генерала Галушкіна можуть звернутися до нашої команди щодо необхідності інформації та процедур, вкотре закликаю владу припинити атаки на внутрішню єдність і зайнятися зміцненням ЗСУ. Шлях до перемоги важкий, і нам потрібно об'єднатися, а не призначити винних. Раніше Порошенко зазначав наступне: утиски йдуть не тільки проти військових, але й проти нього мовою оригіналу.
16 січня. Історичний день для всієї української держави. 11 років в цьому залі було поставлене на голосування і руками проголосовано згортання демократії в Україні, яке так врешті-решт привело до реалізації Революції Гідності. Ті, хто голосували за 16 січня 11 років тому, все ще в цьому залі. І все ще Верховна Рада зараз, під час війни, не спромоглася вигнати їх із залу. І згортання демократії сьогодні – це також є, що знову мене, як лідера "Європейської солідарності", який планував зустрітися в Європі з лідером Європейської народної партії, знову за вказівкою керівника Служби безпечності президента не випустили на кордоні за злочинною вказівкою. Вони намагаються відволікти увагу від власної корупції, від власної жадібності, від власних крадіжок. І лише зараз більше 70 мільярдів вашими голосуваннями було вкрадено в армії. Але 16 січня – це є також приклад героїзму.
Бо 10 років тому в Донецькому аеропорті славетні кіборги продемонстрували, що значить новостворені Збройні Сили України, які і зараз тримають фронт, нищать русню і рятують державу. Визначайтеся, по який бік ви, з ними чи з українським народом. Слава Україні!
Тамара Горіха Зерня підкреслює наступне: до Дня Соборності Зеленський поклав нам під ялиночку арешт бойових генералів. Зрозуміло, що це лише початок. У нього є план, який він послідовно втілює, незважаючи на спротив активності і думаючої частини суспільства. Вочевидь, що Банковій побачили для себе вікно можливостей, доки світ зайнятий зігами по той бік Атлантики. У мене немає радісних слів щодо сьогоднішнього свята. У мене є побоювання, що ми можемо відчути справжній зміст соборності набагато швидше, ніж думаємо. І не тільки так, як хотілося б, а саме шляхом переїзду усієї України на західну її частину. Хто встигне утекти, звичайно, причому у процесі триватиме запеклий срач, як правильно казати, захід чи західна. Прихильники заходу проклинатимуть західників і навпаки. Зараз країною керують люди більш цинічні, хитрі та безсовісні, ніж Янукович. На мою думку, вони готують нам жахливе майбутнє. І от побачите, єдиною силою, до якої українці прибіжать за захистом, очікуючи організаційної та фінансової підтримки для опору всьому всьому, буде Порошенко і прихильники Європейської солідарності. Я дуже сподіваюся, що ми не стратимо, розуміючи, що саме стоїть на кону. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.